Ми вже двадцять дев'ятий раз відкриваємо нашу традиційну художню виставку «Весняний капіж». Цьогоріч у традиційному проєкті свої художні напрацювання представили двадцять п'ять митців пензла Шосткинської громади та міста Новгород-Сіверський.
Я хочу подякувати вам за ці чарівні картини, за ці чарівні фарби, які додають в наше життя
Позитивний.
Я дякую вам, що, незважаючи на війну, ви знаходите в собі наснагу і творите такі чудові картини. Молодці, шосткинці, свято.
Я беру на капіжі участь ну, десь двадцять вісім років. Роботи в мене представлені, оце називається «Ранок на білих берегах», одна, написані з натури.
В виставці дві роботи мої представлені. Я давно вже беру участь у виставці «Весняний капіж». Ця виставка є такою, знаєте, дуже позитивною, даруючою надії. Вона підтримує шосткинців, гостей міста, дуже яскрава, дуже ніжна, така трепетна, знаєте, перед весняним днем це, напевно, найкращий подаруночок.
Я являюсь постійним учасником капіжа десь з дванадцятого року. Це свято для мешканців Шостки і вже тепер для нашої громади, де людина може прийти, потішити свою душу і доторкнутися до прекрасного.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбиралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.